Гончаренко накинувся на Стерненка. Вже не перший день вони один проти одного пишуть пости. І ось знаєте, що мене добило в Гончаренку? Е, Ця маргінальність, коли він пише, що Стерненко ходить в Стон Айленді за п'ятнадцять тисяч гривень. Пан Гончаренко, Стон Айленд за такі гроші — це досить нормальна ціна. Петро Порошенко ходить в речах набагато дорожчих. Саме прикол, що у Стерненка багато підписників, йому дуже багато приносить монетизація на Ютубі. Тому за п'ятсот тисяч переглядів можна отримати п'ятсот баксів. Тому кофта за п'ятнадцять тисяч гривень для Стерненка, ну це в нормі. Але за який кошт у Гончаренка по всьому відкриває свої центри, по всій країні відкриває. Тут, звичайно, є питання. Не думаю, що зарплата депутата дозволяє таке робити. Тому в цій позиції я хоча б на стороні Стерненка.